Замість радянського меморіалу – символ пам'яті та пошани героям сучасності. В Кременці планують реконструювати меморіал слави, відкритий до 40-річчя звільнення міста від німецько-фашистських загарбників. Відтак на його місці облаштують новий меморіал, котрий присвятять загиблим героям громади. Підготовчий етап з цього приводу наразі триває. Як розповів телефоном міський голова Кременця Андрій Смаглюк, ініціаторами реконструкції стали родини загиблих. Зараз спільно обирають фінальну візуалізацію, тож вже згодом питання зможуть винести на громадське обговорення. Роботи з облаштування планують розпочати вже наступного року.
Ми зараз маємо тут біля пам'ятника Тараса Шевченка алею пам'яті. Дуже, на жаль, дуже, дуже шкода, що кількість наших хлопців щораз зростає. І вже практично місця немає там, де їх доставляти. Та й плюс вони вицвітають. Ми з родинами загиблих погодили, щоб на цьому меморіальному комплексі розробити нову концепцію. У нас є попередні такі, знаєте, на різні такі варіанти. Ми хочемо їх трошки підправити, хочемо їх змінити. Ще фінального вигляду немає. Концепцію саму ми вже маємо. Ми ще поки що не готові показати кінцевий варіант, що би ми хотіли би запропонувати. Ще розробляється.